Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні ми висаджуємо деревовидну півонію, і я запрошую вас прийняти в цьому участь. Але, по-перше, пропоную вам подивитися невеличкий фрагмент, як виглядає деревовидна півонія, коли вона вже доросла і коли вона цвіте. Сподіваюсь, після перегляду цього фрагменту вона вам сподобалась і ви також схочете посадити собі таку красу. Друзі, пропоную вам оглянути саджанець. Ось так виглядає саджанець деревовидної півонії, деревовидне стебло, листячка і коренева система. Ось така красуня. Саджанцю вже не перший рік, а, до речі, друзі, сама велика колекція саджанців деревовидних півоній, більше двохсот сортів у нас в Україні є тільки в інтернет-магазині "Флоріум". Саме там я цей саджанець і замовляв. Три штуки будуть рости у нас на ділянці, і обов'язково потім, коли вони будуть цвісти, я буду їх показувати, і це буде красота неймовірна. І так, давайте продовжимо. Ось так виглядає саджанець. Ми приготували посадкову яму. Її розмір е, приблизно п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Але давайте, друзі, по-перше, заправимо ямку родючим ґрунтом, щоб кореневій системі нашої рослинки було добре. В цьому складі у нас чорнозем, перегній, торфяник, трішки вапна. Оскільки у нас ґрунт трішки слабокислий, тому ми додали двісті грамів вапна на цю кількість ґрунту. І додали також сюди п'ятдесят грамів суперфосфату, котрий буде допомагати нашій рослинці розвивати кореневу систему.
Заправляємо лунку. Хоча непоганий ґрунт у нас тут на цій ділянці, але все одно свіженького такого з елементами живлення, я вважаю, не буде надлишковим. Заглубляти не треба. Дивіться, от як вона росла в стакані, так ми її будемо саджати. Друзі, до речі, ми сутки вимочували кореневу систему цієї рослини після того, як отримали її по пошті в розчині Радіфарма. двадцять п'ять грамів Радіфарма на десять літрів води. Тому ми, так би мовити, активізували розвиток кореневої системи. Все, поставили і закопуємо. Вибирати місце для деревовидних півоній треба сонячні місця, вона любить сонечко, щоб було достатньо для неї місця. Тобто вона не любить загущення якогось, щоб її затіняли, були конкуренти, щоб у неї, у рослинки цієї. Вона любить так на галявинки десь. Ми біля заборчику і при вході завжди ми одразу будемо бачити цю красу, коли вона буде квітнути. І ось такий круг я е, зробив і будемо ставити сюди, друзі. Це бордюрна лента, звичайна пластикова, я з'єднав е, в цьому місці, і зараз ми її поставимо. Ось так встановили її і обережно так присипаємо. Все, в цій зоні прикореневій не буде рости у нас травка, не буде конкуренції для нашої рослинки. І буде дуже зручно проводити поливи. Півонія любить водичку влітку, особливо коли квітне, тому що в неї дуже крупні квіти, двадцять сантиметрів в діаметрі, уявіть собі. І, звісно, щоб ці квіти довше квітнули, потрібна волога. Тому саме ось така чашка буде найкраще виконувати цю функцію. І проводимо полив. Полити треба дуже обільно, щоб коренева система повністю була пролита вологою, водичкою. Друзі, це все, що стосується осінньої посадки деревовидної півонії. Нічого, як бачите, складного, але деякі моменти, про котрі я зараз розповів, треба їх дотримуватись. Дуже сподіваюся, що навесні ми з цією рослинкою зустрінемось з вами в доброму, як то кажуть, здраві. Вона добре перезимує, ми цьому будемо допомагати і навесні продовжимо її вирощувати далі. А на цьому я кажу вам до побачення.
Кому відео сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. До побачення. На все добре.